Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку вже Марта Гавришко, кандидатка історичних наук, дослідниця і членкиня Міжнародної дослідницької групи «Сексуальне насильство під час збройних конфліктів». Вітання, пані Марто, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і вийти на наш прямий ефір.
Добрий день.
Отож, пані Марто, з вами хочемо поговорити про відео, яке все частіше з'являються і в наших соцмережах, і особливо в такій соцмережі, як Телеграм, де дуже часто можна побачити, як під час різних заходів, інколи навіть якихось маршів чи ходів, з'являються молоді люди, які тримають заборонену в Україні нацистську символіку Третього рейха. І бачимо, що дуже часто це використовують і російські пропагандисти з метою того, щоб довести, що нібито в Україні поширений нацизм. І ось бачимо одне із таких відео. Правда, цей прапор заблюрений, і ось бачимо пес Патрон, який танцює, а перед ним діти, підлітки вивішують цю символіку. Як ви розцінюєте все це, що відбувається? Чи не може бути це, наприклад, знову ж такою спецоперацією з боку наших ворогів, які таким чином хочуть підставити і цих дітей, і загалом нашу державу?
Угу. Дуже дякую за запитання. Справді це відео мене дуже схвилювало вчора, коли я побачила в низці телеграм-каналів, і воно справді шокуюче, тому що воно відбувається в столиці, воно відбувається серед білого дня, тобто підлітки не приховують цього, вони використовують прапор, який не купиш у будь-якому магазині. Тобто ці підлітки, очевидно, знають якісь канали, ці телеграм-канали, я сподіваюся, відомі правоохоронцям, тому що вони відомі науковцям, які моніторять ці канали, зокрема мені, як дослідниці Голокосту і антисемітизму. Тобто вони вільно продаються, ці значки зі свастикою, ці прапори НСДАП, цей нацистський орел. Тобто всю цю символіку можна вільно купити в Україні, що є дуже проблематично. Я дуже сподіваюся, що поліція не лише зверне увагу на поведінку конкретних підлітків, але також запитає їх, де вони купили цей прапор, наскільки вони зацікавлені нацистською символікою, нацистським рухом і так далі. І ті люди, які стверджують, наприклад, що свастика – це ж такий давній символ, який насправді в перекладі з санскриту означає щастя, повинні розуміти, що після Третього райху І після злочинів нацистів він абсолютно втратив своє значення і має дуже конкретні конотації. Якщо це не буддизм і релігійні символи в буддизмі, а якщо це не індуїзм, то в такому контексті, наприклад, як вчора ми бачили на Позняках, це є антисемітський символ, це символ ненависті, і зрозуміло, яка інтенція була підлітків. Чому я не вважаю, що це інспіровано, скажімо так, або оркестровано з-за кордону, зокрема російськими, можливо, спецслужбами? Хоча, можливо, вони причетні, але проблема є більш глобальною. Україна не є винятком у поширенні антисемітських настроїв, особливо після атаки Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Тобто це є загальносвітова тенденція. І якщо подивитися на такі країни Заходу, як Німеччина, то, наприклад, щодня в Німеччині, за даними антидефамаційної ліги, стається близько 29 антисемітських інцидентів на рік. І після 7 жовтня у таких країнах, наприклад, як Німеччина, як Австрія, кількість антисемітських інцидентів зросла на 300%. У Бразилії це взагалі 961%. Тобто це є загальносвітова тенденція, яка пов'язана із черговим витком ізраїльсько-палестинського конфлікту. Тому що є різні сторони, які підтримують або Ізраїль, або співчувають палестинському народу і стражданням цивільних людей у Газі. І це є загальносвітова тенденція. Однак ми в Україні маємо також дуже такі конкретні причини, я вважаю, цього явища. Світових я все-таки хочу додати, що з 7 по 15 жовтня єврейська громада у світі відзначала Хануку. І ми, тобто своє релігійне свято, яке є дуже світлим святом, дуже таким обнадійливим, але тим не менше воно провокує сплески антисемітизму по цілому світі. І навіть є такий термін в колах дослідників Ханука, антисемітизм під час Хануки. Але в Україні ми також бачимо проблему, і це є дуже локальна проблема, нестача достатніх освітніх можливостей для українських підлітків, для українських учнів в контексті історії Голокосту і в контексті історії єврейської культури. Після того, як ханукі, оці єврейські світильники, були встановлені на Майдані Незалежності, в Одесі, в Дніпрі, в Кременчуці та інших містах, ми бачили цю хвилю антисемітських коментарів на Фейсбуку від дуже різних людей, у тому числі представників кліру українського, у тому числі від від різних абсолютно людей, які сказали, це не наше свято, це не наша культура, були дуже антисемітські висловлювання. Тобто брак освіти. Брак освіти, брак розуміння того, що єврейська спільнота сьогодні є активно включена в оборону держави, єврейські солдати воюють у Збройних силах України, є добровольці з Ізраїлю, які допомагають українській армії у протистоянні з Росією, є українські, є єврейські волонтери, є групи в самому Ізраїлі, як українсько, як друзі України в Ізраїлі. Це така велика громадська організація, яка спрямовує свої зусилля на допомогу Україні. І, власне, брак розуміння цих речей приводить до таких сплесків насильства. І хочу сказати, що загалом війна в Україні сприяє тому, що мова ненависті є нормалізованою. І вона стосується не тільки росіян. Неможливо хейтити, скажімо так, одну групу і позбавлятися цього хейту, коли ми говоримо про інші маргіналізовані групи. Я маю на увазі, інколи це жінки, інколи це представники ЛГБТ плюс спільноти, інколи це можуть бути роми, євреї, будь-хто. Тому що символ нацизму, свастика, це символ не лише антисемітський, це символ ненависті проти тих груп, які були переслідувані нацистським райхом. А це не лише євреї, це роми, це люди з ментальними захворюваннями, це геї, це лесбійки, це ми також повинні розуміти, що нацизм абсолютно ставився до слов'ян як нижчої раси і хотів їх поневолити. Таким чином, багато підлітків, які хапаються за всю цю символіку, інтерпретуючи її як символ просто такого proud, так, символ такої гордості за свою націю, як мали, наприклад, нацисти, вони це так інтерпретують, є насправді дуже, дуже небезпечним символом ненависті щодо дуже багатьох груп людей. Таким чином, освіта, едукація, просвіта є відповіддю на ці питання. І досвід інших країн нам дає можливості, власне, працювати, і з цим є дуже багато методів, як працювати із цим. І це не лише відкриття кримінальних справ і кримінальне переслідування. Є дуже, дуже багато інших методів, які ми повинні застосовувати.
Пані Марто, але чи відомо вам, наприклад, про якісь випадки, ви згадали про Хануку, так, наприклад, в Польщі пам'ятаємо, що навіть депутат Сейму загасив вогнегасником ось цю свічку під час засідання парламенту, але в Україні, на щастя, таких випадків немає, чи теж траплялись?
Щодо Ханукій, цього року, буквально кілька днів тому, Національна поліція Києва повідомила, що стався антисемітський інцидент щодо Ханукії, зокрема осквернення Ханукії на Майдані Незалежності, коли чоловік записав відео разом зі своїм спільником, де він помочився на ханукальний світильник, таким чином осквернивши його. Інший інцидент пов'язаний з Ханукією, це в Кременчуці, коли чоловік в стані алкогольного сп'яніння повалив Ханукію. Також телеграм-канали праворадикалів поширили відео, де в одному з міст України, я, правда, не можу ідентифікувати це місто, це десь, це або Дніпро, або інше місто, де на Ханукію повісили портрет Богдана Хмельницького. А ми розуміємо, що Богдан Хмельницький і Хмельниччина пов'язані з масовими антиєврейськими погромами, і в пам'яті, колективній історичній пам'яті єврейського народу Хмельниччина асоціюється із антисемітизмом і насильством проти євреїв. Тобто зрозуміло було, який був посил цього вандалізму. Інший випадок ми маємо у Києві так само. Група підлітків чи група молоді, не ховаючи своїх облич, розпістерли прапор із рунами, які є знаками СС на фоні Хануки. Таким чином, ми маємо теж серію інцидентів антисемітських, які пов'язані із Ханукією. І розумієте, дуже важливо в цьому випадку, як реагує влада і як реагує громадськість. Ми бачили, що у Польщі це викликало величезний скандал. Ми бачили, що по церквах священники почали запалювати, католицькі священники почали запалювати ханукії на знак підтримки єврейського народу і на знак боротьби з антисемітизмом і мовою ненависті. В Україні, на жаль, деякі інциденти, зокрема оця з портретом Хмельницької, зокрема з рунами Waffen-СС, Національна поліція не зреагувала взагалі. Інколи Національна поліція відкриває за фактом таких антисемітських випадів кримінальне провадження за статтею про дрібне хуліганство, хоча її слід кваліфікувати за статтею 161, тобто порушення рівноправності громадян за ознаками, і там перелік є різних ознак. Тому що це є злочин на ґрунті ненависті, а не просто якесь хуліганство. І якщо ми трактуємо це відповідно до загальноєвропейської практики як злочин на ґрунті ненависті, то наше ставлення до цього відповідно змінюється. І наші зусилля для того, щоб побороти це, стають зовсім іншими. Розумієте? Тобто треба усвідомити серйозність цих інцидентів. Я вже не кажу про те, що всі ці інциденти, вони грають на руку російській пропаганді, яка продовжує звинувачувати Україну в тому, що тут якісь є ефемерні нацисти, які захопили владу, і їх треба знищити. Так? Путін казав, що цілі так званої СВО незмінні, тобто денацифікація продовжує, цей термін продовжує бути ключовим у політичному і медійному дискурсі Кремля. Таким чином, ці підлітки несвідомо чи свідомо, чи будучи інспірованими певними групами, фактично лиють воду на млин російської пропаганди. І ми вчора бачили, як російські пропагандисти, власне, раділи з цього приводу. Вони підхоплюють це, вони розвивають це для того, аби доводити свою думку. І ми повинні розуміти, що частина росіян, які йдуть добровольцями на війну, вони мають ідеологічну мотивацію. Вони справді вірять у те, що їхня боротьба є продовженням боротьби їхніх дідусів, які боролись проти нацизму у Другій світовій війні. І таким чином я вважаю, що це справді дуже шкідливо, тому що вона просто переконуватиме тих, хто ще вагається у тому, чому треба йти на війну і вмирати, і жертвувати собою. Бо частина з них справді вірить, що в Україні є якісь нацисти, яких треба знищити. Хоча в порівнянні з іншими європейськими країнами і навіть США, де я зараз перебуваю, кількість антисемітських інцидентів є значно нижчою, аніж зараз у світі. Тому що зараз ці інциденти якраз пов'язані із ізраїльсько-палестинським конфліктом в основному, і з цими дискусіями навколо Гази, наземної операції, навколо дій Хамасу, навколо відповіді ізраїльського уряду. Хоча я також хочу зауважити, яка є локальна проблема України і в тому числі Західної України. Ми ввійшли в період Різдвяних свят. І що ми спостерігаємо сьогодні? Вчора я написала допис на своєму Фейсбуку про відділ освіти у Великих Мостах, які приймали вертеп, різдвяний вертеп, який був поставлений місцевим осередком Пласту. Пізніше цей вертеп був демонстрований у місцевій церкві за згодою священика. І в цьому вертепі ми бачимо два антисемітські персонажі – єврея та єврейку, які зображені в дуже такому типовому антисемітському образі, як такі люди, які балансують між різними позиціями, як такі, які мають економічний інтерес у всіх бідах людства. Так, в даному випадку вони інструменталізували російську агресію проти України і намагаються, власне, в цьому вертепі показати, як євреї можуть і Іроду, який асоціюється з Путіном, допомогти, і водночас шеймити російських солдатів за те, що вони займаються мародерством, чинять воєнні злочини і так далі. Але там є також інший посил. Там є фраза звертання єврейки до Ірода: «Тобі лиш газу бомбити і дітей малих вбивати».
Тобто на фоні війни Ізраїлю проти Хамасу це виглядає як антисемітський випад, тому що цілі війни Ізраїлю і наземної операції в Газі є побороти терористичну організацію Хамас, яка виступає проти існування держави Ізраїль. Натомість, коли йде акцент тільки на дітей, то складається враження, що це якесь невмотивоване політичне насильство масове, яке має на меті геноцид палестинського народу. Таким чином, я не розумію, чим керувалися виховниці цього пласту і виховники, які складали цей сценарій і дозволили дітям включати такі пасажі у їхні репліки, у їхні вистави. За це несуть відповідальність не діти, не школярі. За це несуть відповідальність їхні виховники і виховниці, тобто дорослі, які повинні уникати таких антисемітських речей. Хоча ми бачимо, що зараз у школах Львова навіть маленьких діток, тобто треті класи, другі класи, ми бачимо ті самі антисемітські персонажі єврея та єврейку, яких пояснюють так званою традицією. Хоча Українська греко-католицька церква, Український католицький університет вже роками звертаються до своїх громад припинити використовувати цей антисемітський персонаж. Тому що не можна боротися з антисемітизмом і з мовою ненависті і водночас плекати етнічні стереотипи про євреїв. Це просто взаємовиключні речі. Таким чином, ми маємо багато домашнього завдання.
Пані Марто, ну але водночас зразу виникає питання, як так дійсно може відбуватися ось ці прояви антисемітизму, ну і зовсім і про інше свідчить соціологія, зокрема от КМІС, який проводив ще в листопаді на початку грудня опитування, і згідно цього опитування, от я якраз зараз дивлюся, Ізраїлю підтримують 69 українців, Палестину 1%, натомість в інших країнах, в тих самих США, Ізраїль підтримують лише 38%, в Британії лише 19%, це взагалі неймовірно, 19% підтримують в Палестину, ну і в Росії та де загалом 21% підтримує саме Палестину, а Ізраїль – це дані Левада-центру, це теж інформація від КМІСу для порівняння з ситуацією в Україні. То чому, на вашу думку, настільки те все, що відбувається, відрізняється від соціології?
Звичайно, ці дані лише доказують, що в Україні немає такого антисемітизму, який зараз насправді є в країнах Заходу.
Угу.
Будемо говорити відверто, попри всю систему едукації щодо Голокосту, попри всю політику пам'яті, пов'язану з нацистськими злочинами, ми маємо цей спалах антисемітизму на Заході, який знову ж таки пов'язаний із ізраїльсько-палестинським конфліктом. Однак, розумієте, відповіді українок і українців на питання про підтримку Ізраїлю чи Палестини великою мірою зав'язані на власному болі українців, на власній війні. Ми знаємо, що Хамас був запрошений в Кремль і їх вітали там на найвищому рівні. Ми знаємо, що Хамас має військово-політичну співпрацю із Кремлем. Таким чином діє принцип «ворог мого ворога – мій друг».
Угу.
Це одне. Друга політична причина є геополітичною і міжнародною. Ізраїль отримує безумовну підтримку США та Німеччини, які є ключовими партнерами України у війні проти Росії. І ці дві країни, США та Німеччина, мають дуже чітке становище щодо Ізраїлю. Вони безумовно підтримують Ізраїль, за що вони натикаються на критику внутрішньополітичну, і це навіть шкодить рейтингу Байдена зараз тут у США, що я спостерігаю, тому що навіть єврейська спільнота у Америці, вона є поділена щодо ставлення до цього конфлікту 7 грудня, коли почали святкування Хануки у Нью-Йорку, і коли відбулось запалення ханукального світильника однією з єврейських громад Нью-Йорка. Ми знаємо, що в Нью-Йорку є найбільша єврейська громада у Америці. На світильнику був напис «Ceasefire», тобто припинення вогню. Таким чином, єврейська громада висловила солідарність із тим цивільним населенням, яке страждає від цієї наземної операції Ізраїлю. Таким чином, ця думка на Заході є більш поділеною, тому що суспільство на Заході, зокрема, я маю на увазі в Німеччині, в Австрії, в тих самих Штатах, вони не переживають війну, як Україна. Вони не переживають цю екзистенційну загрозу. Вони не живуть у режимі виживання. Українці є в цій війні. Таким чином, Україна повинна мати союзниками тих, хто може їй допомагати. І мені видається, це дуже прагматичний вибір України зараз не висловлювати нічого проти політики Ізраїлю. Хоча ми бачимо, що на своїй заключній конференції, коли президента Зеленського, коли його запитали про його ставлення до арабо-ізраїльського конфлікту, ізраїльсько-палестинського, він висловив свою свій жаль, звичайно, і своє співчуття обом сторонам. Тобто він розуміє, що дуже важливо говорити про страждання цивільного населення, тому що війна – це перш за все страждання цивільного населення. І про це все одно варто говорити. І щоб ви розуміли, в академії, тобто в академічних колах, в університетських колах, Україну порівнюють не з Ізраїлем, як в нас це поширено, а з Палестиною. Тут, де я живу у Вустері, бо я сьогодні є викладачкою Голокосту і буду викладати курс по антисемітизму і расизму в наступному семестрі. Тут, де я живу у Вустері, це близько Бостона, на будинках, приватних будинках висять прапори Палестини та України. Таким чином йде посил, що ми, люди, ми співчуваємо тим, хто страждає. Розумієте? Звичайно, що ці люди у більшості не виправдовують атаку Хамасу, вони її засуджують як терористичну організацію, як організацію, яка справді має на меті знищити Ізраїль, тому що гасло «від річки до моря», яке вони скандують, є гаслом, яке фактично не дає права Ізраїлю на існування і передбачає знищення держави Ізраїль. Таким чином, ці настрої, які показала соціологія, вони є дуже прагматичними, вони є дуже заполітизованими. Але це факт, що Україна не є найбільш антисемітською країною. Україна є країною, де є, як і в інших країнах, праворадикальні, неонацистські угруповання, які живляться цією ненавистю, вони поширюють. І хочу сказати, що загалом у всіх країнах є одна єдина проблема, яка сприяє поширенню антисемітизму і мови ненависті. Це є соціальні мережі. Ми сподівалися, я маю на увазі дослідниці, дослідники і просвітники, так, в контексті Голокосту і так далі. Ми сподівалися, що соціальні мережі дозволять нам швидше поширювати оце знання про мову ненависті, про те, як з нею боротися. А сталося навпаки, насправді. Соціальні мережі стали тим майданчиком, де люди можуть легко отримати доступ до насильницького контенту і до мови ненависті. І вони обирають цей контент з різних причин. Підлітки, ми розуміємо, підлітки шукають схвалення.
Дякуємо, пані Марто. На жаль, мусимо завершити наш час. Кандидатка історичних наук, дослідниця Голокосту та антисемітизму, членкиня Міжнародної дослідницької групи «Сексуальне насильство під час збройних конфліктів» Марта Гавришко була сьогодні з нами. На все добре.